Скажіть, будь ласка, от е, що викладачі в вашій школі намагаються передати діткам, що вкласти в них?
Ви знаєте, я хочу сказати, що, звісно, колектив у нас більше ста п'ятдесяти викладачів, сто п'ятдесят один учень. І кожен з них, ну, це людина, яка дуже любить і пишається своєю професією. Інакше просто не можна. І тому саме головне, ви знаєте, щоб дитина була доброю і отзивчивою, хорошою. Знаєте, що вона прийшла в школу, чувствувала чувство плеча, тепла. Це не просто школа загальноосвітня, а тут ти прийшов, ти себе реалізуєш як фахівець, як музикант, як, як теоретик, як художник, як хореограф. І знаєте, вони всі проявляються настільки гарно в цьому, що ну, просто не передати. Вони такі красиві всі у нас на сцені, ви все побачите.
Е, Скажіть, будь ласка, у вас е, багато гуртків е, різноманітних. Е, Можливо, е, цьогоріч плануєте відкрити якийсь гурток, чи можливо щось нове е, в своїй школі віднайти?
Да. Да. Ви знаєте, мені дуже хочеться, мені, ну, дуже, знаєте, от мені кажеться, така моя мечта голубая зробити мам ТВ у школі, да. Ну, ви знаєте, я, ми работаем над цією програмою, знаєте, ну, от, може, може чуть-чуть получится сначала, потому что для когда начало, начать, то буде більше і більше. Но мені казали, знаєте, у нас все є для того, це у нас є театральний відділ, хореографічний, у нас є з ким брати інтерв'ю, дружити, показувати концерти. Понимаете, у нас є з ким працювати. І, звісно, це такий прорив зробити своє телебачення у школі, щоб потім і по школам, і по всій культурі ходити, брати інтерв'ю. Мені кажеться, це було б дуже правильно, дуже красиво. Хочеться це зробити слідуючого року.
Ви для цього будете залучати якихось спонсорів, чи, можливо, вам вже хтось?
Ні. Поки що ніхто нічого, ми самі питаємося. А тоді ж, звісно, коли вже я розумію, що станемо на якусь ступенечку, тоді вже я буду просити і показувати. Тому що, мені кажеться, спочатку треба показати, що ми це хочемо і що ми будемо. А потім вже, щоб побачити, що це дійсно це красиво, і ми будемо далі тоді вже як-то, ну, не так страшно просити.
Дякую вам, удачі, все найкраще.
Спасибо большое.